Всім привіт! З вами Shadow Play і Kingdom Rush Origins. Я докачав третій рівень Ерідану. Вкачав йому ще раз Юркий мечник і поток стріл. Наступний рівень — бій за Красний ліс. Ага. Лучники четвертого рівня.
We must move on.
Така карта трохи. Якісь пацани тут. Хижина івоків. Тут дерева різні. Ну, майже однакові. Опа, рухається ліана. Оба! Найдіть Джорджа. Ага. Будемо знати, що його звути Джордж. Так, поставимо сюди лучників. Сюди казарму.
You have my bow.
Так, так. Хто там іде? Гнол і піджигатель. Так, сюди поставимо підкріплення.
We must move on.
О, стріл навалює. О, красава. Опа. Ух, хорошо. Там шістдесят відсотків шанс на чи сорок. Не пам'ятаю. Оп. Давай, давай, давай. Щось він справляється. Оп, оп, оп. Раз.
Salure Denuri.
Зло леденорі. Ага, ага, підж... знову піджигателі, грабителі. Ай-яй-яй, як так можна? Молодець, красавчик Ерідан. Капець, я представляю, коли я його до кінця докачаю, що буде.
We must move on.
А ну, йдемо сюди.
Salure Denuri.
Раз. Виходять, а він їх- їх тут встрічає. Давай, давай, Ерідан.
І раз. Оп-оп-оп-оп-оп. Вкачали казарму, тепер вона третього рівня. Тут раз. От, звісно, піджигателі трошки Ерідану неприємно роблять, але я не думаю, що то прям дуже критично. Опа. Оце да. Ну, тепер не буде критично. Гієни. Гноли обглоди. Е, почекай. Біжи, біжи, біжи сюди.
Ardell, we must move on.
Будеш стріляти. Давай, я в тебе вірю. Раз. Ми повинні нікого не пропускати. Тут ще докачаємо. Давай, давай, давай. Раз. Ну, цих лучників ми протестимо, але щоб ці ще гієни не пробігли, треба бути обережними. Бо зараз ці гноли підуть. І вся увага буде на них сосредоточена. Також хочу подякувати Майку за підтримку. Хто бачив в коментарях, Майк писав мені такі положительні коментарі. Мені дуже приємно, дякую. Посилання на його канал хочу залишити під своїм відео. Якщо хочете, можете подивитися його контент. Мені дуже подобається, я регулярно на його канал заходжу. Зараз, до речі, я бачив, проходив рівень теж в Kingdom Rush Origins, можете подивитися. Так, гноли.
You have my bow.
Давай біжи сюди. Оп. Ха-ха-ха. Обхитрив. Ти думав, заблокуєш і все? Ага, конечно. Давай, уф. Давай, давай. Уф, хорошо. Да, красавчик, давай, Ерідан. О, івоки нам допомагають. Чи це не івоки? Надо буде оцю хі... Ну, ну, знизу намальовано щось таке. То може то івок. Хоча хто його знає? Хто такі івоки насправді? Ой-ой-ой. Так, хілься, хілься.
Salure Danuri.
Тихо.
Ось так. Так, тепер, в принципі, можна цю волшебну башню лучників. Хто там іде? Гієни і гноли. Гноли осквернителі. Ага, це цей маг. Неприємно. Давай добивай. Ну, ну чуть-чуть, молодець.
We must move on.
І тут отак от. Красава.
You have my bow.
Так. Вкачаємо тут цих волшебних луч... Е! Куда? Що це було? Там не показувало, що вони будуть іти. І я на таке не підписувався. Капець, віз... везде підстава. В Фронтірсі теж була підстава, але там палач просто ліс вирубав. А тут, походу, палача не покликали, то вони самі рішили тут розібратися. Е-е. Не проходь. Давай, давай, давай. Во-во, молодець. Роб. Запускає взрывну стрілу восемьдесят единиц магического урона. Стрелы, погружающие врага в сон. Окей.
Move on.
Так. Регенься, регенься, регенься. Ого, у вас там два.
Nuri.
А так нечесно. А. Зараз будуть мені заважати. Е, бийте цього.
We must move on.
Капець. А ну. Вкачаємо. Ага, ще один. Ну куда?
You have my Saluri.
Тихо, тихо.
We must move on.
Давай, давай, навалюй, навалюй.
You have my bow.
Опа. Ага, далі сто шістдесят. Не, ну нормально. Покачаємо. Оп. Оп. Ага. Перефони.
Saluri Tanuri.
Оп, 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 оп. Так, будемо ставити підкріплення ще. Так, далі двісті сорок. Ну, двісті сорок магічного урону непогано. В принципі. Так. Нам було б добре зараз друїда поставити, але... Ну, треба докачати хоча б. Чи поставити цього друїда, щоб... Цих гнолів. Ну ладно, поставлю. Щоб я потім просто не пошкодував про цей вибір. Тихо, тихо. Добей, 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 молодець.
You have my bow.
Раз. Во-во-во, давай, давай. Так, хто там? Ага, ага. Опа. Куда поніс? Не, понимаешь, Перефон, а куда ти глода об глода поніс, а? Не, ну ми з ним розберемося, конечно, але це не дуже приємно мені. О! О, як добре. Супер. І отак ще можу зробити. Взагалі красота. Та навіть друїди не потрібні. Ці, в принципі, магічним уроном б'ють. Це вже супер. Ну, а точніше одним скілом, але. Ну, я думаю, все нормально, вони луплять. І по воздуху стріляють, супер. Давай, добивай. Так, цвіточок. Так, так, так. Добивайте цих. Буду запускати. Ага. Гієни. Неприємно.
Salure Denuri.
Да. Не, ну справляємося гарно. Опа!
Must move on.
Еріданчик біжить туди. А, ні, їх там два, не біжи туди.
Salure Denuri.
Раз вас там два, то там ми не дуже будемо справлятися. Ох, красавчики ці. Отак ще краще. А ці, звичайно, йдуть сюди до нас, це не дуже добре. Мелоч. Пішли звідси.
You have my bow. Salure Denuri.
А ну, не того. Молодець. Раз. Етін. Ага. Бистра регенерація, високе здоров'я і низька скорость. Ну, це просто великий танк. вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Ну, таке, таке. Так, вкачаємо, мабуть, е, отак от валунчик. Так, давай лупи, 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 Ерідан. Тобі ще виправ... справлятися з Етіном. Так що давай.
You have my bow.
Ой, може зараз, поки ти пройдеш, він уже все. Ой, стій, стій, молодець. О, що такий урон гігантський? Стій.
Salure Denuri.
Мені таки не підходить. Мені треба, щоб по ньому був гігантський урон, а не по Ерідану.
Якщо Ерідан при кожному ударі уворачувався, було б краще, але, в принципі, так нормально. Ага, восстановив все своє Х П, поки там ішов. А ти не офигел?
Salure Denuri.
Ха-ха-ха. Это байт, это байт. Э-э-э.
My bow.
Это так нечестно. Ух.
We must move on.
Мощно, мощно, лучники, мощно. Е! Та так не можна робити. Ну що таке?
You have my bow. Salure Denuri.
Ну що так робити? Капець. Ну, магічні стріли може ще вкачати, але я б качав ме... круг мегалітов. Отак. Ну, Ерідана ми не докачаємо, але у нас там ще новий герой відкрився, можемо його якраз взяти на наступний рівень. Так сказати, опробувати новий контент. Так. Будемо качати ці стріли, усипляючи. Чи оцих івоків. Івоки. Оп. Біланга! Я згоден. З івоками. Це біланга. Ух, як добре ми тебе лупашимо. Ай-яй-яй. Шкода, що він такий слабкий. Аланга! Прикольні чувачки. три сім урона, це, конечно, ну таке. І сто Х П, і, і нема броні.
We must move on.
Отак от. Ну ви хоч кидаєте щось. О, щось кинув. Значить, щось вміє. Уф, тут. А ну. Ще івока. Вот.
Salure Denuri.
Так нормально. І ще івока. Во, чотири івока. Чотири івока гуляли собі, чотири івока до нас прийшли. Йоу.
You have my bow.
Давай, давай, давай. Ух, красава, ух, красава, Ерідан. Давай, давай. Оба. Оба.
Salure Denuri.
Те, що треба. Так, тепер можна стріли качати. Перезарядка просто менше стає. Ну, тоді вкачаємо ще тут стріли. Можна було б ще тут вкачати, ці, поставити цих лучників. О-о-о!
You have my bow.
А ну. Ей, затримаємо.
Раз. Ой, тут іде Етін. Ой, вибач, я, Етін, я тебе не побачив. Ну ти не переживай, ми тебе все рівно якось вб'ємо. Ти ще зараз ще підійдеш. Ну во. Зараз тобі Етінчик буде капець, капець.
We must move on.
От так от. Він ще й сам себе оглушає чогось. Так. Добивай цього. Молодець. Іди назад. Нам неприємності не потрібні. Вкачаємо перезарядку. Так. І ще можна. Так, тепер можна, в принципі, ще лучників. Ось тут. Хоча ось тут їх буде більше проходить. Добре, під... поставимо тут. І раз, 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 раз. Тихо, тихо, не проходь. Капець, вас так багато. Я, може, не встигну даже всіх вбити. Щоб ви ще не пройшли всі. Давайте ми якось мирно договоримося з вами. І все. Раз, раз, раз. А ну, бей, бей, бей. Е, тихо. Ага, ага, конечно. Так, все, той. Откис. Цього можна тепер бити. О, знов цей Етін. Ха-ха, ми зараз його будемо просто бити і бити. Е, красота. Хороші лучники. Ну, і урона так хорошо наносять прям. Неожиданно і приємно. А ну, де мої гроші? Де мої гроші, а? Во. Якраз чотирнадцята хвиля остання залишилась. Ну, Еріда не, не докачаємо, ну та й ладно. Зато гарно час провели. Ох, забув за того Етіна. Давай бийся з, з цим. Еріданчик. Отак. Ой, давайте зараз. Давай, давай. Не достає. А, ні, достає, нормально. Во, нормально. Так, ну з цим ми справимося легко, я думаю.
Ну, легко зараз. О, все. Откисай. Даже герой не откис. Красота ляпота прям. Так. Качаємо підкріплення. А наступний рівень будемо проходити з новим героєм.
Bend all elements.
Ага. Скіли у нього прям різні, прям я бачу. Вогонь, молния, лёд, камінь. Стихійний смерч. Та що ти у нас, Аріван? Елементаліст? двадцять сорок. А, шість. Ну. Ага, чистий урон. Хорошо. Так, що тобі ще? Що це? На що йому це? Так. Ем... Ну, що тобі ще, а? Ось так. І ось так. В принципі, нормально. Що ж, в наступній серії будемо проходити Королівські сади. Посилання на канал Aleksirio, KingPlay і Майк будуть в описі під цим відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей та всім пока-пока.